Всім привіт, друзі! Я от нас підсідаю з вами, як завжди, я Гліб.
Та я Єва.
Моя сестра Єва, спіши! Ти куди?
Я випадково випала.
Не вистрибуй більше, не лякай мене так.
Ну добре, тільки зараз сяду на перше місце.
Ти ж помреш. Давай.
І зупинись. Давай, я тут.
Я не можу, он вже наш світ улюблений зимній.
Та ти тут сподівайся, лагала.
Так, наша сьогодні ціль знищити Єті та пройти пару квестів. Знімати я не знаю, скільки я буду. Тому, що можете, то підпишіться, будь ласка, на мене і на Треша. Хоч це і не мій друг, але це дуже крутий ютубер, теж українець.
Та йду вже придурочний.
Ще в мене є друг Юра Гонтарук, у нього канал Юра Геймер 1. Це все пишіть на англійській, а один, звичайно, цифрами. Тому, якщо можете, будь ласка, на нього підпишіться. Це мій кращий друг, у нього відео всі майже однакові. А може і не однакові, я у нього майже не дивився.
Гліб, покажи їм секретку.
Зараз, друзі, я вам покажу секретку, про яку мені сестра нагадала. Бачите, зимній біом. Відстань, будь ласка, дядя ти. Відстань, відстань, відстань. Все. Спускаємо сюди, я думаю, цю секретку всі знають.
І ось ось секретка така.
Єва, веди! Так, отут секретка.
Можна прийти. Ось о, треба ось цю дорогу якось відкрити.
Тут живуть всі. І потрібно якось відкрити оці двері. Юра каже, що потрібно знайти всі 5 кнопок в джунглях.
Кнопки в зимньому біомі.
Єва, не телепортуйся, ні! Рухайся!
Пока, брат.
Єва, ми маємо єті грохнути. Ні.
Пробач, но я пішла в цей біом, щоб знайти всі кнопки.
А для чого ті кнопки? Вони, Юра каже, що ж не тільки в мавпячому. Він же знає, де всі.
Ну,
Так, тройна катана дуже дорога.
а чому ти це раніше не сказав?
То повертайся.
Та я не знаю дороги.
Зараз я до тебе прийду, заново пливемо, тільки це буде довго.
А давай не в цей біом.
А гаразд, давай, в який попливемо, давай. Давай не до Біби, до когось другого.
Я вже не знаю.
До кого, де причал? Розкажи, будь ласка.
Ось о, біля цього турнічка, бачиш?
О, точно. Не турнічка, ну говори на українській, ми ж українці, я з підписниками говорю.
Так. Пробач. Пробач, я просто трохи
Та гаразд, нічого, я знаю, що тобі важко.
шлюпка безплатна.
Окей. А чому безкоштовно ти взяв? Можна швидше взяти, вона дуже повільна.
Та вона не звертай увагу.
Гаразд.
Було удобно.
Сідай, водій ти. Сідай.
Ну я шлюпку.
Водій, сідай!
Це буде довго, не звертай.
А куди ми пливемо?
А ми пливемо навстречу приключениям. Не звертай увагу, я моряк 10-го уровня.
Он той ж.
Я моряк прекрасний моряк.
Ні, зачекай, зачекай.
Я краще моряка не придумаю.
Ні, зачекай, ти найгірший моряк. Що ти робиш, я зараз помру.
<laughs> Ти просто не знаєш, що тут найкращий моряк.
Будь ласка. Ти знаєш, що я можу просто полетіти без тебе.
Ладно, поплили.
Чекай, все, попливли. Ти мене зараз налякала. Ні, то середнє місто, не потрібно туди плисти.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, тру-ла-ла-ла-ла-ла. А я і не туди.
Тому що там нема ніяких мобів. Та куди ж ти пливеш? Ну досить крутитись.
Я не знаю. Я не кручуся, я просто так воду.
Коротше, я полетів без тебе.
Ти не зрозумів, просто у мене шлюпка така, і я не вмію на ній запливати.
Окей, тоді повертаюся.
Ще я знаю, що тут є сундуки просто. О, сундук. Я просто раді того і переплила сюди.
А можна я без тебе кудись попливу?
1011!
Ага, так, це золотий сундук. А можна я кудись без тебе попливу зараз?
Ти чого? Мене вирішив кинути?
Гаразд. Швидше йди сюди, а то я не вмію паузу ставити.
Та я загубилася.
Будь ласка, швидше. Швидше, я тобі говорю.
Зараз я добіжу. Привіт, погнали.
Швидше. Та ти ж де, ну розкажи мені.
Уі! Я ж тут.
Де? Ось що. Привіт, погнали. Давай я куплю корабль самий крутий, на який мені вистачить. Ні, оце VIP boat dealer. Ми йдемо до цього boat dealer
Бо ми не донатори,
А. Так, ми граємо чесно.
тому що нам ніхто не дозволяє донатити.
Ну так, якби можна було б вже.
Бо нам тільки 9 років.
Ай! Єва, я не можу залізти. Встань з мого прототипу, будь ласка. Встань з мого прототипу, гаразд, зупинись. Тоді можна буде вивести. Хочу показати підписникам, як можна залізти на борт. Можна. Все, пливи.
Зараз я тільки екран приближу свій.
Та тут не можна приближати.
Добре, тоді ти роби.
Ні, пливи.
Я роблю.
Гаразд я.
Не я. Я хочу.
Пізно!
Тоді дай я стану на місце.
Місце прикольне, це вода, я так зрозумів.
Я впливаю до першого ж біома.
Це Marine Starter. Ні, це наш старт. Це наш старт. Ми тут не будемо, да. Піратська деревня. Вибачте, що в мене Roblox на російській, тому що Roblox чомусь не переводить на українську. Чи це в мене так зависає? Я не знаю, в мене, коли я хочу перевести, то в мене не виходить. Тому я вибрав російську мову, хоча бажано б я краще не залишився на англійській. Є, вимкни ПВП, ти що? О, впливли в пустище. Не бий мене, будь ласка.
Я не б'ю, я тебе не краду.
Я на своєму кораблі запам'ятаю.
Я пливу в пустище.
А той корабель можна уничтожити.
Так, знищити можна, якщо б ми робили рейд. Ти зараз кусочок корабля знесла. Ти б, схоже, на мене рейд зробила, бо вибрала моряків. Почекай, ти моряків вибрала чи що?
Ні.
А, я пірати, молодець. Ми піратики. Тихо.
Гей, гоп, пірати, гей, гоп, пірати, гей, гоп, пірати.
Ну що ж, люди, тут у нас десь повинні бути бандити пустині. Це пустища.
Я непогано наношу скільки то діла.
Так, пустинні бандити, так. Беремо на них квест, щоб більше заробляти. Офіцерів я не хочу трогати, хоча вони мене теж не пробивають. Бандит раз, ти яка, що ти за мною біг, тобі теж. На.
Є.
Пливи. Та тобі теж, я сказав.
Да.
І тобі. Ну що ж.
Нравится. Нравится.
Ой, куди я полетів, я випадково, люди, переплутав здібності. Що ж, люди, підходьте. А чому ви на мене не йдете? Чому ви такі дурні NPC?
А я боюся цих людей, просто буду залишай їм мало хп, не добивай.
Так, ти ж їх маєш вбити. Ой, вибач. Оцього мало. Блін. Вибач, будь ласка. Тільки не вбий мене своєю суперсилою, будь ласка. Не вбий мене! Не треба, не треба.
Ох, я просто зависла в воздухі, щоб за тобою спостерігати.
Злазь.
Так.
До речі, люди, ви знаєте, як можна зависати в повітрі? Активуємо любу суперсилу. Підстрибуємо і її активуємо.
Ти получай.
Отак можна держати на екрані, і тоді вона активується.
На, получай.
Єва, тікай.
Получай.
Ти де? Ой, йо-моє, в тебе хп мало. Де це бандити? Ідіть. Єва, не підкидай мене, будь ласка.
Я
Хоч мене ніхто і не пробиває, але ти мене дуже сильно пробиваєш.
і О, я і підкидувати, я і ніколи нікому не роблю. А, ти його уничтожив до мого хп. Я уходжу навсегда з цього біому.
Ну, Єва, ну вибач, будь ласка. Я за тобою, я тебе не здам. Хоча ні, мені потрібно грохнути ще двох бандитів.
Ну, я вже втекла. Там так добре, щось буде. Прикольно.
Я тебе бачу, ти на піраміду Хеопса лізеш. Чи мені здається?
Ого, що це? Попробуй в мене тоді йду. Я подивилась. Хоча я вже не знаю.
Ти телепортуєшся, Єв, я тебе побачив. Для чого ти телепортувалася? А раз я йду до тебе, я квест закінчив.
Кстати, коли ми знайдемо всі кнопки, то відкриється у нас секретний проход.
Ти на другу відповісти?
Та ні, я другу від.
Так, тут куча ігроків, їх треба закокати.
Ну що ж, люди. Ми тут зараз будемо робити. О, тут якийсь дяденька з мало хп. О, я його майже вбив. Ура, мінус один. Блін, в мене занадто сильний левел. Але нічого. Єва, ти що? Він же тебе вб'є. У нього любов! У нього любов. Ти в нього влюбилась, значить. Ти в нього реально влюбилася?
Конечно, ні. Цього лоха.
Ну, це лох реально. А у нього ми нижче 20-го левела, а вже любов.
Дивіться.
Ти поняла?
А що б'єшся? О, кстати, глядь, а добав мене у команду?
Гаразд, щоб я тебе не міг бити. Сорі. Добавив, кинув запрос. Челик там. Челиків багато. Короче, тут челиків.
Ого, який красава.
Приймай. Єва, він тебе вб'є, якщо не красава. Бач, я тебе не можу такого тобі ж.
Я тоже хочу собі таке. А ну-ка, купи мені яйце, пожалуйста, пожалуйста.
Єва, вибач, в мене не вистачає. Ми ж знімаємо, ти що, забула?
А потім купиш мені яйце, коли вистачить?
Так, куплю. Якраз слідуюче твоє. Гаразд, люди. Ми йдемо на горилу боса, Єв, так?
Так.
Побігли.
Ура!
Побігли на горилу.
Мало хп їй оставляй.
Якщо тут набереться на цьому відео хоча б 20 лайків, тоді я слідуюче відео зніму про Майнкрафт. Про те, як я буду допомагати сестрі його проходити.
А можна я попрошу тебе одне відео зняти?
Єва, вибач, пізно, я вже вбив горилу.
Ну, потім після Майнкрафта.
Гаразд.
Там, де ми проходимо зомбі. Той.
Гаразд, тільки це тоді, якщо на Майнкрафті набереться 15 лайків.
Ну, ми не обіцяємо, що у нас вийде прийти.
Да, повністю пройти в нас не вийде, напевно. Тому що ми не такі про, як деякі люди.
О, дивіться, хтось корабль пригнав.
Шквал світла.
Зараз вкрадемо його, акуратненько заберемо.
Ой, опа.
Я вже найкраще не Мені треба зробити якийсь.
Блін, він занадто сильний. Ну, гаразд, люди, до побачення, ми закінчили відео. Пока!